Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, солдати світла, воїни добра, вклоняємось вам в пошані доземно, за найцінніше, за саме життя, за ранки, що зустрічаємо щоденно. Хай згинуть назавжди усі вороги, панують хай мир і любов навкруги. Вітаю вас зі святом щосили, здоров'я вам, хай живуть Збройні сили України.
Хай буде сильною рука, міцними будуть хай війська, нехай здорові, як та криця, хай служба завжди як годиться, хай всюди спокій, лад та мир, будь як казковий богатир, могутній, нездоланний, вмілий, з Днем Збройних сил України.
Любий солдате, борониш ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято, тобою я дуже пишаюся. Я втрат тобі зичу не знати і втоми. Живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни, без руїни. Вітаю із Днем Збройних сил України!
Міцні засмальцьовані руки, і м'язи міцні, наче дуб. І на білій, як день, вишиванці блищить український тризуб. В очах крижана недовіра, як глобус блищить голова. З Днем Збройних сил України вас щиро вітаю я.
Солдати, воїни, ви мужні й непохитні, ми ваша віра й опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітлять вам дорогу через млу. Ви зараз не прості захисники, ви гідні патріоти України. Ми перед вами вічні боржники, ви стільки робите для кожної родини. Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.